Дуже багато людей не знають про те, що в Україну приїжджають багато відомих, знакових спеціалістів. Хто у нас знімався, які проекти у нас в Україні знімались, і як ти вважаєш, чому сюди в Україну приїжджають?
Е, відповідь проста, тому що, в принципі, знім-, робити зйомки, особливо сервісні, в нашій країні виходить набагато дешевше, чим знімати за кордоном. Не знаю, чому ще так склалося, але от прямо перед війною це був просто бум. Тут були і, і велетенські реклами, там, великих брендів, які навіть, навіть люди не знають, що це знімалося в Києві. Такі зірки, як там Майлі Сайрус, знімала кліпи в Києві, їздила там по Дарницькому мосту в машині, і там це теж було дуже круто. Дуа Ліпа, виконавиця, теж знімали, знімала кліпи у нас.